В Україні українська мова. Міського голову Харкова Ігоря Терехова оштрафували за використання російської в ефірі телемарафону «Єдині новини». Інформацію про це у своїх соцмережах поширив уповноважений захисту державної мови Тарас Кремінь. Йдеться про ті епізоди, де Терехов звертався до мешканців Харкова на телебаченні недержавною мовою, чим порушив закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Відтак тепер мер Харкова має сплатити штраф у розмірі 3400 гривень. Кремінь також повідомив, що винесено постанову про накладання адміністративного стягнення у вигляді попередження за порушення частини 6 статті 27 Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Відповідно до неї, офіційні інтернет-представництва Харківського міського голови у Фейсбук та Телеграм повинні бути виконані державною мовою. Нагадаю, закон забезпечує пріоритетність української мови у понад 30 сферах суспільного життя. Оскаржити постанови можна до 4 грудня.